Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні на огляді модем Z T E F тридцять Pro і його порівняння з моделлю Z T E M F сімдесят дев'ять U. Для початку розглянемо комплект поставки. До комплекту поставки входить сама коробка від модему Z T E F тридцять Pro, кабель U S B Type-C для підключення модему до мобільних пристроїв або ноутбуку, або інших пристроїв, що мають підключення за Type-C. Талон на гарантійне обслуговування, а також короткий посібник користувача Z T E F тридцять Pro для розуміння того, як користуватися даним модемом. Що стосується самої моделі Z T E F тридцять Pro, то ця модель підтримує також стандарт зв'язку L T E категорії четвертого покоління, а це означає завантаження на швидкості до ста п'ятдесяти мегабіт за секунду, вивантаження до п'ятдесяти мегабіт за секунду відповідно до цього стандарту. Wi-Fi стандарту шостого покоління, відповідне завантаження до двохсот вісімдесяти семи мегабіт за секунду та вивантаження. Це коннект між вашим телефоном та модемом, максимально можливий. Немає можливості під'єднати зовнішні антени, як у моделі Z T E M F сімдесят дев'ять U. Роз'єми для під'єднання пристроїв U S B Type-A та U S B Type-C. Максимальна кількість клієнтів до шістнадцяти штук. Середнє енергоспоживання при під'єднанні до павербанку тридцять тисяч міліампер за годину. За день роботи з шостої сорока п'яти до сімнадцятої тридцяти приблизно сім відсотків заряду. Це те, що стосується енергоспоживання даного модему за день. Буде необхідно для порівняння з модемом M F сімдесят дев'ять U. Зовнішній вигляд U S B модему схожий на велику U S B флеш-карту. Під'єднання у вигляді двох роз'ємів. Перший роз'єм U S B Type A, другий роз'єм U S B Type-C. Підключення модему може виконуватися за двома роз'ємами, як один U S B роз'єм до павербанку, так і за іншим. Задня панель модему з'ємна. На задній панелі підключення сім-карти. Використовується нано-сім. Перевіримо рівень сигналу, який отримує модем Z T E F тридцять Pro від базової вишки. Рівень сигналу мінус вісімдесят п'ять, мінус вісімдесят сім децибел. Хороший показник. Тепер перейдемо до перевірок швидкості на відстані від роутеру.
Підключення до модему за технологією Wi-Fi шість зі швидкістю під'єднання двісті вісімдесят шість мегабайт за секунду. Рівень сигналу мінус дев'ятнадцять D B I біля модему зі швидкістю двісті вісімдесят шість мегабайт за секунду. Наступний тест у протилежній стороні трьохкімнатної квартири. Рівень сигналу мінус шістдесят три D B I зі швидкістю сто тридцять сім мегабайт за секунду. Показник швидкості досягали п'ятдесят два мегабайт за секунду, завантаження від двадцяти до сорока. Z T E M F сімдесят дев'ять U. Модем, на який є вже доволі багато оглядів в інтернеті, але загалом для відео і порівняння розкажу основні його характеристики. Сам модем за розмірами йде як звичайна флешка, ну тільки великого розміру. Підтримує так само L T E категорії четвертої зі завантаженням сто п'ятдесят мегабіт за секунду та вивантаженням п'ятдесят мегабіт за секунду. Підключення за технологією Wi-Fi чотири на частоті два і чотири герца. Має можливість під'єднати, е, зовнішні антени роз'єм Т С дев'ять, як всенаправлену антенну, так і антени MIMO. Це і має свої плюси, так як можна у віддаленій місцевості підключити антени. Як самі антени виглядають? У мене є дві антени всенаправлені. Ось вони. З підсиленням шість D B I. Їх можна підключити за роз'ємом Т С дев'ять до самого модему, тим самим підсилюючи сигнал, або, як би правильно змовити, перенаправляючи сигнал зовнішньої мережі до роз'єму Т С дев'ять, а потім розпространяючи на самому приміщенні. Також панель верхня у Z T E M F сімдесят дев'ять U з'ємна. Є можливість підключити S D-карту, і щоб використовувати модем як флешку, підключення мікросім-карти до модему. Якщо в Z T E F тридцять Pro використовується нано-сім, то тут необхідна більша сім-карта. Підключення до живлення або ноутбуку через U S B Type A. Що стосується енергоспоживання Z T E M F сімдесят дев'ять U, то при підключенні модему до павербанку тридцять тисяч міліампер за годину за день роботи з шостої сорока п'яти до сімнадцятої тридцяти модем використав приблизно чотирнадцять відсотків заряду.
Тобто в порівнянні з Z T E F тридцять Pro він майже в два рази більше вимагає заряду. Також я можу сказати, що Wi-Fi шість на Z T E F тридцять Pro при роботі від Wi-Fi модему потребує менше заряду акумулятора телефону. Тобто Z T E M F сімдесят дев'ять U більше забирає енергії з павербанку та телефону, ніж Z T E F тридцять Pro.
Показник сили сигналу мінус двадцять п'ять D B I при швидкості шістдесят п'ять мегабайт за секунду у непосередкованій близькості до модему. При перевірці е, протилежній стороні трьохкімнатної квартири показники е, сили сигналу склали мінус сімдесят п'ять D B I при швидкості двадцять шість мегабайт за секунду, що значно менше, ніж моделі Z T E F тридцять Pro.
І так, підсумки. Z T E F тридцять Pro, Z T E M F сімдесят дев'ять U. Обидві моделі в одному ціновому діапазоні, і може виникнути питання, яку модель вибрати. Тут залежить від вашого сценарію використання. M F сімдесят дев'ять U. Більш стара модель, але вона має свої, так скажемо, бонуси. В неї є можливість підключення двох антен, або всенаправлених, або направлених антен мімо, підключити до модему свого вдома роутера і роздавати інтернет. Десь у віддаленій місцевості, де ви не маєте можливості прокласти від провайдера інтернету, ви можете підключити, це може бути вашим рішенням. Але в нього дуже слабкий Wi-Fi. З мого особистого досвіду, коли я користувався M F сімдесят дев'ять U, в мене часто відвалювався Wi-Fi на роботі. Він перезавантажувався, без яких на це причин. Я не міг зрозуміти чому. В налаштуваннях я дивився, але він все одно, буває, міг відвалюватися або перезавантажуватися. Він багато бере заряду, споживає. чотирнадцять відсотків тридцяти тисяч міліампер за годину павербанку порівняно з сімома відсотками з, від F тридцять Pro. В нього більш старий Wi-Fi, швидкість менша і покриття теж менше. Швидкість менша і покриття теж менше. Ця модель F тридцять Pro має свої особливості. Він не має такого під-, можливості підключення зовнішніх антен, але модель самого, але версія Wi-Fi, тут шоста, він краще покриває. В трьохкімнатній квартирі він може покрити всю площину з хорошою швидкістю, там до сорока мегабіт за секунду.
При тому хороший пінг забезпечує. Це найбільше стабільність інтернету відображається в іграх. Коли я використовував для ігор старий модем і новий, в чому різниця? На старому модемі в мене часто просідав пінг, була затримка. Незрозуміло чому, міг піднятися пінг до значення сто мілісекунд або сто двадцять мілісекунд, інколи випадало більше. І найприкріше було то, коли модем перезавантажувався. З новою моделлю таких приколів не було. Він був стабільний, там сорок-п'ятдесят мілісекунд тримається і не вимикається. Тобто, що стосується стабільності, він краще. Які сценарії використання? Якщо вам потрібно десь е- у своєму будинку, десь далеко, де немає провайдера, прокласти інтернет, то вам може допомогти ця моделька, бо до неї можна підключити антени, підключаєте до роутера і буде вам інтернет. Ця моделька — це коли у вас є хороше покриття, наприклад, вимкнуло світло і треба вимкнути всім інтернет, щоб був. От, ви не хочете якось заморочуватись, ви хочете просто налаштувати свій модем, відкнути його в павербанк і забути. Ось, це ваше рішення. Ловлять вони без антен приблизно однаково, але нова модель по Wi-Fi роздає швидше. Ось. А тут вибирайте залежно від вашого сценарію, що вам більше необхідно. Ціна в них приблизно однакова. Ну, ця моделька більш нова. Дякую, хай щастить.